Глядачі, під час нашого виступу буде використана фальшива повітряна тривога. Не лякайтеся, гарного перегляду. Дивіться уважно. Бачите? Так, величезна ковдра, а під нею ти розповідаєш другові страшні історії на ніч. Так і народжуються на світ фантастичні створіння з дитячих фантазій. Страх. Добре знайоме відчуття? Здавалось би, ти залишив його там, під ковдрою, будучи дитиною, а мама розповідала казочки на ніч, аби втішити тебе маленького. Та сьогодні той зловісний бабай вже зовсім в іншій ролі. Ми ростемо, страхи змінюються. Ми живемо в той час, коли страшно за завтрашній день, проте казки. Так, ті самі дитячі казки, які говорять нам про те, що добро завжди перемагає зло, заспокоюють нас уже дорослих. До вашої уваги казка «Аліса в країні реалій».
Так, все. Борщ на столі. Так, це є. Так, ти сидиш, ти сидиш, ти сидиш. Боже. Фух, вареники, так, зараз, стійте, стійте. Так, варенички мої. О, Боже! Боже! Фух. Ти чи є, дитино? Ви кого в хату провели? Не знаєте? Ні.
Я Аліса з казкового світу, та куди я потрапила?
Люба моя, ти потрапила у саму чарівну країну, в Україну.
Ого, а що це у вас за пиріжки такі?
<laughs> Такі ж пирожки! То ж наші українські варенички. Сідай, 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 сідай. Пригощайся, воно з сиром, воно з картоплею. Бери.
Пахне смак. Будемо вечеряти?
А слухай, а в нас є така традиція сімейна, невеличка. Вечеряти разом під улюблене шоу. Не хочеш з нами?
Знайомтесь, це родина Калідорченків. Батько Даня Калідорченко, 48 років, працює вчителем фізкультури і малювання. Мати Яна Калідорченко, вчителька української мови та літератури, 33 роки. Їх син Саша Калідорченко, 8 років. Що він робив всі ці 8 років, запитаєте ви? Говорив на суржику. І це головна проблема родини Калідорченків.
Припини розмовляти на суржику.
Я не прекращу розмовлять на суржике!
Я кому сказала?
Я не прекращу! А!
І скільки б мама не намагалася розібратися, чому її син говорить на суржику, відповіді вона не знаходила.
Я не знаю, звідки він бере ці всі слова. Скажи, Дань.
Угу.
І в кого він пішов в нашій родині, що розмовляє на суржику? Правда, Дань?
Угу.
Ніякі вмовляння не діють на Сашка, тому розібратися у цій ситуації родині допоможе кандидатка психологічних наук Ангеліна Крутачова.
Добрий вечір, студія. Сьогодні ви дивитесь програму «Кохана, ми вбиваємо суржик». Сьогодні до нас завітала дуже цікава родина. Доброго вечора, Яна.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Даніїл.
Угу.
Добрий вечір, Олександр.
Здрасте.
Скажи нормально.
Добрый вечер.
Шановні батьки, за допомогою психологічного тесту ми змоделювали, як ваш син Олександр буде виглядати у 40 років.
Боже, який жах!
Це не жах, це ваш син Сашко. Скажіть, ви такого майбутнього хочете для вашого сина?
Та звичайно ж ми не хочемо, ну, правда, Дань.
Угу.
Я не понимаю, что они от меня хотят. Я всю жизнь размовляла на суржике. Если я не буду размовлять на суржике, я не буду учиться. И знаешь, я... А!
Якби я знала, звідки він і від кого цього всього понабирався, я б його ноги переламала. Правда, Дань? Угу.
Дорогі батьки, я бачу, що проблема дуже запущена. Тут без хірургічного втручання ніяк не обійтись.
Я тоже хочу говорить на суржике. Я тоже хочу говорить на суржике. Мама, папа, я хочу. Почему все люди говорят на суржике? Я тоже хочу говорить на суржике. Почему мне не говорить на суржике? Я тоже хочу говорить на суржике. Мама!
Що,
Я тоже хочу.
Ви розумієте, що ця проблема йде з сім'ї, і це через одного з вас.
Та що ж це таке коїться? Чи можу я зичити такого своєму синові? Сину, сину, ангел мій, щиро зичу тобі долі. Та добре серце, щоб міг пишатись я тобою, а я щиро буду пишатись тобою.
Це було мощно.
Взагалі-то в українській мові немає такого слова "мощно". Є потужно.
Так?
Так.
Так.
Пішли, пішли.
Форточка, микроволновка, пакет, туча, полотенце, маршрутка.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Фух, знову наснилось.
Ось така історія, в якій ми хотіли показати нас, українців, наше життя та наші мрії, щоб вони були просто як страшний сон. І одного ранку ми усі прокинулись в світлій та мирній країні.
З вами були Люди Fantasy. Мрійте правильно і пам'ятайте, перемога на нашому боці.